Всім привіт! Ви на каналі Мама Ксю. Знову я, і я вже забула, який це день нашого переїзду. Напевно, це четверта частина. Що таке сонце? Ку-ку. З нами знову Джейсон, тому що тільки сьогодні має прийти оцей от технісьєн до них в садочок, щоб... Боже, у мене тільки французькі слова в голові. Щоб ремонтувати оцей от вентилятор. Боже, забула також, як він називається. Відкриваю вікна, тому що в хаті трошки такий запах, знаєте, застояного, тому що хлопці фарбували вчора. Вони вже повністю все пофарбували. В зал, бачите, в кращому стані. Стіни блистять. Тут також пофарбовано все. Тобто квартира, в принципі, готова. Тому вони зачинили всі вікна. І от такі от справи. Так, все-таки я забула забрати пилюку з лампочок вчора. <laughs> Це я вже згадала аж вдома. Потім, як я вам казала, ми ходили вчора з Марією до магазину Рона. Це будівельний магазин. Ми придбали, значить, такі йоршики для унітаза. Ну, діло, діло таке, треба. Ми придбали їх два. На перший і на другий поверх, гостьову, тобто і нашу ванну кімнату. Далі, три таких набори по скільки в нас? По чотири лампочки. Це оці ел і ді, що вони класно світять таким білим. Тобто в нас дванадцять штук. Далі ми придбали таку от лампу. Вона дуже кайфово світилась там, тому ми захотіли її. Вона також оця ел і ді, що світиться класно. Десь вона тут відкривається, але, ну, тобто, отак вона і виглядає, в принципі. Ми її хочемо повішати замість цієї, тому що тут темно все-таки. Але взагалі ми будемо міняти всі, в принципі, лампи, крім оцієї от. Далі, ручки на двері. Ті, що були дуже погнуті, ми її будемо міняти. Це буде в дитячу кімнату, тому що вона не защібається ніде, ні на який ключ. Далі у нас є інша ручка така сама, але вже з замочком. І потім... А, муж, муха залетіла. Потім є така от кришка. Я хочу її поміняти зверху, тому що вона повільно закривається. Для дітей це краще. І е, передостання штука – це в нас на витяжку сіточки.
Отут у нас витяжка, сюди сіточки ці підуть. І в нас є подарунок від моєї сестри, це мені на день народження. Це отака от прекрасна лампа. Е, буде вона в мене в кімнаті. Я вже дуже хочу вам показати її, але треба, щоб мій батько її почепив. Потім мій тато вже придбав такі от штуки на е, вимикачі. І також я придбала вчора таку от цю сітку металеву, як я казала, мій друг, він сам змінив. І е, треба буде от змінити цю сітку, яка в дуже поганому стані. А оце от металева, вона не має так ламатися, тому що Джейсон нас любить бігти-бігти і впихатися в цю сітку, бачите, і вона рветься. Вона вже така була от. Він ще її поки що не трогав. Вся порвана, вся брудна. Фу. Такі от справи. Зараз я хочу піти наверх, помити підлогу в кімнаті і почати розпаковувати посилку з Амазона, тому що Джейсон у нас прокинувся сьогодні о третій ранку. І я хочу йому надути наш матрас. Може, він там приляже, трошки відпочине. Так, я вчора тут прибирала. Не знаю, хлопці вже насмітили чи ні. Ні, все чистенько. Ку-ку, це я. Так, відкриваємо сюди віконечко. Отут я завжди не знаю, з якого, в яку сторону. До речі, в нас сьогодні погода кайф взагалі. Тому що у нас затягнуте небо, прохолодно на вулиці, це взагалі прекрасно для переїзду. І в нас вже наш великий переїзд завтра. <clears throat> Завтра десь зранку Алекс бере великий камйон, в який ми самі все будемо загружати. Алекс, à quelle heure tu prends le camion demain?
Sept heures trente.
À la salle?
Le matin à Longueuil, à côté du pont.
À la à Longueuil. Ммм, parfait. Завтра о сім тридцять ранку беремо камйон, значить. Джейсон за мною. Мій хвостик, хвостик. Ходить за мною мій хвостик. Возі, возі, сонце. Мальчика в садочку.
Saint-Louis, c'est ça.
Джейсон? Подарунок мені залишив? Який? Що, сонце, на ручки хочеш? Ой, ой, нічого собі, ти вже такий хлопчинка великий. шістнадцять кіло, як не як. Так, добре, тоді я пішла наверх, заодно занесу ці речі деякі. І будемо розкладати, роздувати з вами матрас. Так, ну що, кімната готова. Джейсон. Кімната готова до розпаковки. Давайте подивимось, що ми тут розпакуємо зараз. Лівою рукою не дуже зручно, напевно.
О. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що в мене тут є. Я знаю, що в мене є набір каструль десь, е, тому що мої вони в поганому вже стані були. І в новий будинок нові каструлі, готую я багато, тому, тому мені треба були нові. Так, давайте дивитися, що у нас тут є. Ага, от і каструлі. Каструлі від фірми Tefal. Е, в мене такі... Тихенько, Джейсон, чого? Джейсон дуже не любить, як я знімаю, і завжди він має шуміти. Ага, тут, значить, у нас дитячий матрас і каструлі. Е, в мене дві сковорідки від цієї фірми, і я ними дуже-придуже-придуже задоволена, тому я й замовила е, такі самі, е, такі самі е, каструльки. Вон які вони. І це дитячий матрасик. Також можна його вже діставати, тому що сьогодні ми маємо спати вже тут. От Мелькина кроватка, її треба буде скласти. Фух, аж задихалась бігати по сходам. Такс. У мене ще немає моєї підставки під телефон, і тому мені не дуже зручно це все знімати. Так би я вам більше знімала, наприклад, свої етапи роботи, що я як роблю, але незручно, звісно, телефон тримати в руці, тому я й мало зараз знімаю трошки. Головне нічого не розрізати. Е, також для цього матраса і в Джейсона є його матрас. Мелічки не було ще, це Мелічки буде. Я замовила, так як і нам, е, таку протекцію на матрас. Тобто, щоб якщо якась рідина протече, нічого страшного не буде, воно буде захищати. Тому я також замовила дві, це буде вже, напевно, в іншому пакунку. Зараз дістаємо. О! Тепер нормально. Все. Так, зараз дістану, покажу вам. Так, як на мене, матрасик просто прекрасний, він твердий. Якраз так, як має бути для діток. Матрас діток не має бути м'якеньким, тому е, гарна якість, скажу вам, прекрасна взагалі. Дуже приємний такий матрас. Супер, я його тільки розмотала, він ще був такий плесковатий, а зараз, о, з'явився клієнт. Джейсон, як тобі? Зайчик мій сибон. І зараз він вже піднявся, набрав свою форму так, як треба. Мені здається, Джейсону те, що треба, підходить. Все, значить, матрасу ставимо лайк, <laughs> раз Джейсон лежить на ньому. До речі, вчора я була в Костку ввечері з дітьми і Марією. Придбала я такий от коврик, він набагато гарніший по кольору в реальному житті.
Класний коврик. На жаль, я забула телефон вчора, як їхала в Costco, тому і нічого не могла засняти вам. Але от також, що я придбала. Я придбала ще велику упаковку кави, так як в нас кава, кавова машина тепер є. І придбала оці от рушники паперові. Зараз буду все це розкладати тут. Так, тут, значить, я вже завершила. Я тут подумала, е, оце я поставила ці от носові платочки паперові поставила тут, тому що наверх мені треба буде потім брати стульчик, стільчик, тому що тут у нас буде пральна та сушильна машинка, і мені буде незручно лізти туди кожного разу, тому я поставила це в доступності своєї руки. З моїм зростом це не дуже, е, це вже високо для мене, але нічого, я думаю, буде нормально. Е, наверх я поставлю те, чим я майже не користуюсь. Тут я поставила ці от е, штучки, тому що вони у нас йдуть дуже швидко. То в дітей насморк, то ще щось. А там у нас пральний порошок і миючий засіб, який у мене вчора закінчився. Сьогодні я вже взяла з собою, але от не, не можу знайти вже пуш-пуш оцей. Так, далі настала черга для речей дитячих. Я привезла також чемодан від батьків, валізу. Я завжди так складаю. В нас тут буде Джейсон, там зверху буде Мелька. І завжди я складаю, тут в нас з коротким рукавом футболочки. І далі вже в нас йдуть просто кофти. І в кінці вже з капюшоном. Тобто отак от. Все, починаю розкладати. Час йде. Поїхали. Так, ми вже вчепили штори тут. І зараз дійшло діло до наступної розпаковочки. Перше це в нас для е, столових приборів така штучка. Напевно, отак вона ставиться, да. Далі, оцей от те, що я казала. Дві штуки всередині, щоб е, не проходила ніяка рідина в матрас дитячий. Джейсон, почекай. І сам надувний матрас. От і вся наша розпаковка. Надувається матрасик. Так, ми вже ще раз з'їздили додому, до моїх батьків. І з'їздили також до моєї подружки.
Тут я привезла все з своєї ванної кімнати, тому зараз буду починати розкладати. Оця штучка моя гарненька, красунечка моя. Для прикрас. Так. Це така штука, зараз я вам покажу її, що це таке. Поки що дістаю зубні щітки. Джейчкина зубна паста. Така вона у нас, до речі, з флюором. Діткам треба з флюором, щоб не було каріса, але зовсім трошечки давати їм треба. Там буквально рисова оця от одна рисинка. Так, далі. Тут в мене все посипалось, прекрасно. Ладно, буду збирати потім. Моя нова улюблена вмивачка для лиця. Влітку, скажу вам, е, вона, можливо, і не така потрібна, тому що вона якби залишає такий от е, слой на лиці, такий е, вологий, так? А от зимою вона точно потрібна, щоб не пересихала шкіра. Так. Так, ми вже закінчили трошки прибирання. Зараз у нас перша ванна, Джейсон. Така честь йому. Я зайшла з ним, тому що він боїться трошки водички, але я тут вдягнена, лише на колінах стою, щоб йому не було страшно. Тому привітайте нас з початком. Перший пішов. Ну що ж, ми хотіли скласти цю кроватку, але, виявляється, не вистачає одної деталі, яка ще залишилась моїх батьків. Потім шафа готова дитяча. Я навіть не очікувала, що в Джейсона стільки речей. У Майлічки зараз ще додаться, тому що в цьому от, в цій от валізі це речі дитячі. Також я поставила, мої подружки ми взяли сьогодні наші, наші типу комоди дитячі, тут дитячі речі. Е, тому в кожного по своєму комоду, думаю, отак буде нормально. І там з іншого боку під стіною буде стояти Джейсова кроватка, його ліжечко, і зараз покажу вже вам. От ми зібрали також ліжечко для Мелічки. Він буде спати з нами, тому що він не спить цілу ніч. Він прокидається десь, <laughs> Джейсон тут бігає. Він прокидається часто вночі, тому краще, щоб він був з нами. Я не знаю, як себе поведе Джейсон. Він е, спав окремо лише коли він був малесечкий. Від своїх двадцяти місяців він не спав один. Тому я не знаю, як він себе поведе, але е, будемо пробувати. Нам психолог порадила, е, якщо ми хочемо його від'єднати від себе, тобто перевести в свою кімнату, він вже дорослий, е, то треба це робити одразу, щоб він одразу знав, де його місце. Так, тут наступні дитячі речі буду починати розкладати.
Прийшов інший власник будинку, наш маленький Маелічка.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Та Джейчко. Братик прийшов.
Папа, папа.
Маельчик. Маель. Маель. Зайнятий. Е, В Маельчика вже два зубчика є, до речі. Маельчик, іди, іди, іди. Іди, іди, іди. Сонечко моє маленьке. Тут просторно, класно для діток взагалі.
Ау, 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 ау.
Угу. Іди, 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 Маельчик, іди, іди, іди. Іди, іди, іди. Не звати братика, ні? Ні. У нас вже восьма вечора, прийшов також мій батько допомагати. Ух, оце ж деньок. У мене вже, чесно кажучи, сил ніяких немає, але дуже багато роботи було зроблено. Прям реально багато-багато. І, напевно, на сьогодні буде все. Прекрасний захід сонця. Боже, яка краса неймовірна. Такий вітрець на вулиці прохолодний, кайфовий. Джейсон, де там капчик? Поїзд їде. Майлічка заснув, спить в себе в кроватці. На сьогодні я буду завершувати це відео, тому що ми, дивіться, яке, яке небо неперевершене, боже, а, а коли з свого дому дивишся, то взагалі <laughs> краса неймовірна. Подивіться просто на це небо. Е, так, тому я буду завершувати це відео. Ми втомлені, а завтра у нас дуже насичений день і дуже е, такий насичений на, на роботу також, тому е, треба гарно поспати. Поїзд. Чу-чу. Поїзд. Хмари гарні, правда? Просто кайф. Там сонечко сідає, краса неймовірна. Ну все, дякую вам за перегляд. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.